Всім привіт! З вами я, Аня, і це мій канал на YouTube. Сьогодні я хочу поговорити з вами про брюки. Так, звичайні жіночі чорні класичні брюки. Знаю, що багато дівчат недооцінюють цю річ в гардеробі, бо брюки у нас зазвичай асоціюються з чимось дуже формальним, здається, що під них обов'язково вдягнути жакет, лодочки. Але якщо подумати, то не так уже й важко їх стилізувати. Сьогодні я вам покажу декілька своїх цікавих образів, як я стилізую брюки. Тому поїхали! Ну і перш ніж я почну, хочу попросити вас не забувати, що в нашій країні продовжується війна. Тож не зупиняємося, продовжуємо допомагати нашій армії та нашим волонтерам. Наближаємо перемогу разом! Якщо до класичних штанів вдягнути блузу та підбори, виходить елегантний святковий образ. У мене це блуза в анімалістичний принт та чорні лодочки. Додаємо трохи деталей з золотою фурнітурою, пояс та маленьку сумку багет. В такому образі ви будете виглядати дуже вишукано та стильно. Брюки та гольф – це моє улюблене поєднання в осінньому сезоні. Я взагалі фанат гольфів, поєдную їх з усім. Тут я створила Total Black, чорний гольф, чорні штани, взула чорні челсі. До речі, для дівчат з невеликим зростом, як я, образи в монохромних луках трохи витягують силует, тому я частенько користуюсь таким прийомом. Ну а щоб додати акценту до такого монохромного образу та зробити його більш теплим, зверху можна накинути жакет. Класичні чорні штани гарно поєднувати з тільником. З таким верхом образ виглядає легким та розслабленим, особливо якщо додати до нього взуття без підборів та взяти сумку-шопер. Восени замість тільника я ношу светр у смужку, який в цьому році так само актуальний, як і в минулому. Ну а на більш теплу погоду я вдягаю футболку у смужку та беру з собою маленьку сумку, щоб образ виглядав збалансованим. Ну і взуваю білі кеди.
Ну і одне з класичних поєднань з брюками – це біла сорочка. Мені здається, це поєднання з нами ще шкільних років. Напевно, саме тоді я полюбила носити сорочки. Зараз продовжую так одягатися, але частіше під такий образ взуваю білі кеди чи кросівки. В прохолодну погоду на плечі накидаю светр, а от коли дійсно стає холодно, вдягаю його поверх сорочки. Виходить такий багатошаровий, стильний та теплий образ. І останній образ в мене вийшов вечірній. До штанів я вдягнула топ на одне плече, взула підбори та додала сумку багет. В такому образі можна піти на побачення або на якесь свято. Образ вийшов Total Black, але за допомогою деталей, поясу, ланцюжка на сумці, сережок він виглядає святковим та стильним.
Ось такі образи в мене вийшли. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Тож пишіть ваші коментарі, ставте лайки та не забувайте підписуватися на канал. Далі буде багато цікавого.